Усім доброго ранку. Їдемо на українські Мальдіви. Погода чудова. Скоро будемо купатись.
А там десь була.
Організували це красиве місце для відпочинку від склозаводу, який бере пісок з цього місця і потім уже відроблений пісок викидає. І з'явився такий білий-білий пісок з красивою блакитною лагуною.
Ага. Все, та не вопрос. Хорошо.
Поспать, а вже приїхали.
І ось ми під'їжджаємо, вдалечині ми бачимо, біліє пісок, насправді білий-білий пісок.
Нікіта знайди слово.
І далі буде дуже чудова голуба лагуна з прекрасною водою. Тут нам запропонували попробувати походити під парусами, навчитись ходити під парусами.
Давайте, давайте зі мною. Да. Бо я сама його не можу навіть підняти.
І на це згодилася лише я. Подивимось, як це мені вдалося. Але я пройшла.
Угу. Дуже важко піднімати його. Отак, якби стояти, я б спокійно б його зараз піднімала.
Ми зараз справились сходу, але вітер потужний.
Угу.
Він зараз не літає.
Вітер у нас сьогодні дуже сильний.
Більше всього, що тут теж вітер сильний і чути нічого не буде теж.
Там так гарно ви запускали змія, прелість. Ой, покажи змія. Молодці, так гарно змій. Супер. Що то значить вітер? Так, а ну пробуй.
Так, поки вони там.
Це наш оператор.
Отак між моїми руками. І будете триматись, я буду триматись за гік, це ручка керування, а ви будете триматись просто за мачту, отак, щоб не впасти. Тобто нічого піднімати вже не треба, просто тримаєтесь, щоб ви не впали з дошки.
Просто тримаюсь. Угу.
Не спішіть. Спочатку я розверну дошку і підніму парус, а ви тримайтесь, щоб я не поїхав, бо я
І піднімете парус.
Спочатку була теорія, але нічого не зрозуміло.
Не тримаю?
Я навіть не зрозуміла, що таке мачта, поки не стала сама під парус.
Воно важке. А ще вітер. Вітер, тут його треба втримати. Нібито я підняла була парус, але далі я не зрозуміла, як я тримаю.
На бутилки.
А отак треба, отак. Де твій змій? Клас!
Тримаєте за ручку. Я стою, а ви потім станете
Давайте, вставайте.
або за мачту.
Спочатку Віктор Іванович вирішив мене покатати, щоб я зрозуміла, як ловити вітер.
Так. Ні, то ви дуже, дуже однією рукою, то ви так дуже міцно тримаєте.
Піднімайте, я щоб вже ви не попливли.
Ні, глибше, ні, не треба.
Що мені робити?
Глибше, щоб я трошки зайшов. О, а тепер вставайте, одна нога тут, одна тут.
А, щоб ви зайшли?
І тримаєтесь за мачту. Оп, потихеньку.
3, 4. Є.
Шагнули туди. Оп.
Є. Так. Є. За що я тримаю?
За мачту або за оцю.
Тримаю. Так. Я стою правильно?
Тетя Валера трим. І тут, і там. Що мені знімати? <laughs> Чуть не влетіла змія. А там ось все. Яка краса. Надо знімати і фотографувати одночасно. Щоб і там, і тут. Отако. Оп. <laughs> Так. А потім дідь Лена сама попробує. Їй дадуть руль.
Спробую, спробую, обов'язково.
Я чекаю, а вдруг вони ще вдвох у воду впадуть, і я пропущу такий кадр, не хочу зупиняти.
Зараз буде.
Ай. Так. Все. Повернемось, коли тітя Лена сама буде плавати. Опа, упали.
Тут я запанікувала, і ми впали разом.
Так.
Тут ми ще вдвох пливемо, а зараз я буду сама. Хоча, вірніше кажуть, ідем під парусом. Вода чудова, прозора.
Важкий, каже. Він же ж таки важкий, як ним можна управляти. Керувати. Я оце чекаю, буде вона сама. Стане за руль сама, попробує чи ні. Напевно, ні. Перший навик. На наступний раз може сама попробувати. Ну все, може вертатися до нашого змія прив'язаного. А вони воно поплили вдвох.
Катя, Катя, есть.
Як станьте.
Так.
Не спішіть, пожалуйста.
Так.
Тримайтеся, пожалуйста, так.
Тримаю. Так, я тримаю.
Бачите, це ж не важко.
Ніби навчилась.
Якщо не зручно, ви можете опустити нижче.
Пробую сама під парусом.
Ні, ні, ні. Спробуйте опустити.
Ні, мабуть, так краще, бо нижче мені здається, буде легше.
Ні, ви не переживайте.
Тягне мене вниз, якщо вниз беру.
Ні, опустіть, ну, опустіть.
А ви хочете, щоб я опустила?
Перехоплюйте просто нижче. Я просто хочу пояснити, що це не дуже.
Два, три.
Ні, ні, це ви прям дуже сильно нахиляєте.
Ага.
І станьте рівненько.
А він мене тягне вниз.
Ні, та я.
Ага.
А потім піднімаєте.
А, і піднімаю.
То це не страшно. Тепер, коли ви підняли, не спішіть брати.
Оцею рукою перехвачую.
От ви спішите зараз.
Ага, все, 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 все.
Зараз норма, бачите?
Так.
Ви спокійно стоїте.
Так.
Тепер Якнайвище двома руками тримаємося, а тепер перехоплюєте так, щоб ви правою взялися отут. О, так. Беретеся навхрест, розумієте?
Угу.
Тобто, ніж справа правою рукою беретеся, ніж буде зліва, будете тут лівою рукою.
Угу. Угу.
От. Тепер цю руку можна відпустити і взятися там далі за гік. І трошки його повернути на себе, щоб відчути тиск вітру. Можна трошки далі. О, така, ні, ця рука всередині, отут всередині. А ця трима міцно, а ця тільки то ви дуже пальчиками трошки, бачите? Так, ну, відпустіть, відпустіть.
Ловлю вітер.
От цю руку розіжміть, і цю відпустіть. Тримайте однією рукою, а цією рукою, отак буквально пальчиками трошечки на себе. О, все, достатньо. Не дуже, от все, бачите? Більше, менше, більше, менше цією рукою. Якщо дуже багато, можете відпустити.
Угу. Угу.
Розумієте? Якщо ви тримаєте, можете трошки нажати. Якщо забагато вітру, відпускаєте.
Якщо багато вітру, відпускаю.
Тобто ви це тримаєте фактично однією рукою, бачите? Тобто це ви посильно вам працювати.
Угу.
Тепер опять перехоплюєте за старпорт двома руками. От. І якщо ви їдете туди, беретеся лівою рукою тут. Так. І опять вона якнайближче до мачти, ну отут десь. Ця рука міцна. Цю можна відпустити. Якщо ви тримаєте, і просто відпустіть або вверх її, або як вам зручно.
Угу.
А тепер буквально от пальчиками трошечки на да, от і все, достатньо. Якщо забагато вітру, вітер тисне, відпустіть, не тяніть, не перетягуйте його.
Угу. Пускаю. Але отут все рівно, а тут я тримаю.
А тут ви просто ви тут тримаєте на рівновазі. Оце трикутник вашої рівноваги. І краще руку не відходьте далеко, трошки вперед. Не бійтесь, ви його втримаєте.
Угу.
От. А цією рукою трошечки додаєте газу, дві, і поїхали. Все, дуже погано. Ну, чуть-чуть, як так, щоб їхали.
Чуть-чуть капелечку зловила.
Все, отак. Да.
Зловила вітер? Ні?
Тепер спробуємо на воді.
Пустила, Давайте.
Ти готова?
Ніби готова.
Так, я зрозуміла, да, я зрозуміла, але так.
Зараз ми спробуємо ще раз трошечки.
Зрозуміла, коли є рівно. Все, я пускаю.
Пускайте, пускайте, пускайте.
Коли...
Бачите? Я вас
Пішла.
Молодець.
Тепер вам треба буде перехопити так, щоб ви правою рукою взялися навхрест за вітер.
О!
Не спішіть, дуже да, плавно, і ще плавніше, вообще дуже плавно. О, і ще, не спішіть. І ще трошки. Зараз, о, і ще, і ще, і ще. Зараз трошки одійдемо від берега. А тепер і другою рукою беріться рядом. Двома руками, да, двома руками рядом.
Лівий загиб.
Рядом, лівою, да, беріться рядом.
Їдемо на дошку. Лена руле на Мальдівах.
<laughs> Хороший кадр.
Я не знаю, що веселіше було.
<laughs> Я думаю, то варте було грошей, тіть Лен. Попадати.
Ще весело.
Падати — це моє улюблене.
Ні, насправді ви дуже гарно. Ви трошки, звісно,
Да, їхала? Я просто злякалась. Я зрозуміла, що мене кудись туди несе, я злякалася.
ви дуже спішите по житті, по-перше, а по-друге, ви
Да, от ви праві. Ви праві, я не можу себе зупинити, я скрізь спішу. Зараз я ще, дайте, ви мене тримайте там, а я сама хочу попробувати.
давайте, не спішите. І трошки рядышком лівою, двома руками взяли. Так, о, їдемо. Просто стійте, стійте на рівновагу. Так. Добре. Левою там чуть, да, на сантиметр там пальчиками переберіть трошки дальше, ліворуч, да. Чудово, чудово. Так. О, оце ви вже на сильно. Ви дуже вправна жінка насправді. Клас. Фу. Тепер візьміться за стартшкот, за стартшкот. Двома руками і просто стійте, а я вас верну до берега. Просто стійте. Дивіться на нас туди. О, обережно. Я вас вертаю, бачите, я вас вертаю до берега. Ну да. А якщо ви там візьмете двома руками, ви ще й будете їхати. О, і ви їдете самостійно до берега, бачите?
Да.
От я навіть не тримаю, бачите, ви їдете.
Клас.
Клас.
Я зрозуміла.
А тепер опять за стартшкот, за стартшкот. Всі перехвати делаем через стартшкот. Да. О, і опять, да, їдемо. Молодець, молодець. Не, обережно, обережно, обережно. Відчувайте. Вітру зараз замало, тому що ви в угол заїхали.
Угу.
Просто стійте. Так. Класно.
Супер.
Бачите, яка вправна. Візьміться за стартшкот тепер двома руками. За стартшкот, так. Обережно, так. І тримайте за стартшкот двома руками, а я вас верну до берега. Або там візьміться, да, тоді ви самі їдете.
Зараз.
Падай, падай.
Перехоплюйте головою, оп, оп, і ви от тепер ви самі їдете. Просто самі їдете до берега.
Клас. Аби ще,
О!
от я щось рівно.
Тіть Лен, твої враження.
Так чудово, прелість. І я рекомендую тобі стати і спробувати.
Тихенько їде.
Сказали, що в тебе вийде краще. Мені все-таки 60, а тобі 20. Тому тобі треба обов'язково спробувати.
<laughs> Це мені побажання на майбутнє, да?
Рекомендую. <laughs> Обов'язково.
<laughs> Зрозуміло.
Дуже чудово. Якби ви знали, як чудово, коли я відчула, як ловити цей вітер, Одне тільки я боялася піднімати, а виявляється, його легко піднімати. <laughs> Аби ще рівновагу. Треба спробувати отак тримати рівновагу, так?
Друзі, хто ще не зі мною, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Всі, хто зі мною, дякую вам за лайки, за ваші коментарі, за хороші коментарі. Погані не пишіть, залиште їх при собі. Всім вам гарного дня, чудового настрою, здоров'я, миру і позитиву. Дякую, що зі мною. Зустрінемось на каналі.